Сонячний промінчик, одягнувши картузика, взявши на плечі рюкзачок-помічничок, поспішає на землю, щоб допомогти весні.
Травичко, просинайся. Але травичка спить.
І тоді промінчик зняв з голови картузика.
Ой, як тепло! Ой, як добре!
Почала ніжитися травичка.
Ну що, вже поніжилася сплюшко?
Це ти мене розбудив?
А хто ж тебе ще розбудить, як не я?
Дякую тобі. Подякувала травичка і почала розправляти свої листочки, щоб весна могла її причепурити. І промінчик попрямував далі.
Гей, ви, квіточки весняні, досить спати, пора вставати, весна йде. Дякуємо тобі, що нас розбудив. Але якби ще попити водички із струмочка.
Зажурилася сон трава.
Струмочку, дзвіночку, просинайся. Чекають на тебе квіточки весняні. За твоєю пісенькою затужили берізки у гаю.
Замить дзюрчала свою пісеньку водичка. Квіточки напувалися бадьорою водичкою, берізки раділи веселому співу. А промінчик торкався гілочок дерев, і вони прокидалися набубнявінням соковитих бруньок. Викликав із нірок звірят, щоб ті поніжилися під ласкавим теплим сонечком. А коли день добіг кінця, хлопчик-промінчик повернувся на небо. Засинаючи, він задоволено посміхнувся. Адже так радісно бачити щасливих рослин і звірят, так приємно бути потрібним.